Наступна тема – торгівля на ринку і умови праці.
Здається, ніде сьогодні у нашому місті так нелюдно, як на ринку, який останнім часом замінив нашим городянам більшість магазинів, як промислових, так і продовольчих. А що стосується привокзального ринку, то, здається, якби і автостанцію прибрати, то у базарні дні місця все одно тут не вистачило б. Проблеми ж ринку з'являються на тлі непевності сьогоднішнього дня. Безробіття, затримка у виплаті заробітної плати, пенсій змушує людей виходити на ринок і торгувати, хто чим у змозі. У спеку, дощ. Більше стали наїздити електричкою жителі району з молочною продукцією. Приїздять машини з хлібом із Кіровограда. Цей товар не залежується. Бувають такі дні, що бажаючих торгувати не вміщує не лише площа між ринком і автостанцією, а й прилегла алейка. Хоч відкривався ринок як промисловий, бо за санітарними нормами торгівля молочними і м'ясними продуктами дозволяється тільки у критих приміщеннях. Як не боролись, все одно люди торгують і м'ясом, і рибними продуктами, молоком. Одні торгують, решта купують, і це є життєвою необхідністю і тих, і інших. А що робити? І це добре, що, прийшовши до ринку, городянин може купити все необхідне до столу, а також вдягтись і озутись. Торгують, хоч і з порушеннями санітарних норм, без каналізації, без лабораторії. Поки що доводиться користуватись послугами лабораторії центрального колгоспного ринку. Але не можна сказати, що господарі ринку, мале приватне підприємство ТОМ, нічого не роблять для покращення умов на ринку. Ще у 1994 році цим підприємством було приватизоване модуль, приміщення колишнього відділу по перевезенню пошти, і тільки у 96-му отримано дозвіл на проведення реконструкції його під критий ринок. З червня розпочались роботи, і зараз, як бачимо, зроблено вже досить багато. Будується ринок госпспособом, відкриття його планується на наступну весну. А тим часом для покращення роботи ринку тимчасово взято в оренду площу за автостанцією, де відкрито також тимчасово молочний ряд. Є достатньо місця для торгівлі овочами, фруктами та іншою сільгоспродукцією. Разова торгівля останніми на ринку безкоштовна. Плата ж за торгівлю в залежності від товару від 80 копійок до 2 гривень у день. Незабаром, здається, буде вирішене питання із каналізацією. Уже закладено фундамент для тимчасового, як нам пояснили, але безкоштовного туалету. Щоправда, поряд вже довгий час пустує ще один недобудований і, здається, кинутий надовго. Будівництвом туалету займалось управління комунального господарства міста. І, як пояснив його начальник Анатолій Васильович Фомкін, по-перше, будівництво це досить дороге, поки що на це немає коштів.
А по-друге, немало проблем є і у підведенні води, адже поряд кіоски, гаражі, тобто є проблеми в проведенні земляних робіт. Проте є надія, що колись усе ж таки капітальний туалет тут буде. Також навпроти в'їзду до ринку малим підприємством ТОМ обладнано автостоянку, тож ринок живе, діє, розвивається. А зараз наша розмова із директором ринку Наталією Валентинівною Лімборською. Наталья Валентиновна, ни для кого не будет секретом, что привокзальный рынок – это очень бойкое, популярное место в нашем городе. И, конечно же, с рынком связано очень много проблем. И самая большая проблема, особенно она летом, возникает та, что желающим просто негде торговать из-за того, что рынок занимает очень маленькую площадь.
Совершенно верно. Когда строился у нас промышленный рынок, рассчитывался только на промтовары. Вот в данный момент у нас время повернулось обратно, можно сказать. Люди сейчас без работы, площади нам не хватает, люди к нам пошли именно с хозтоваром, с продуктами. Поэтому у нас пошли затруднения. На нашей территории выстроены также самые магазины. Магазины в данный момент не работают, только работают два. Один колхозный, второй аптека. Возле магазинов нет порядка. Так бы на этой территории у нас поместилось очень-очень много людей. Теперь нам люди пошли навстречу. Мы сейчас в данный момент заключили договор. Вот с автостанцией взяли эту площадь временно. Занимаем эту площадь только сельхозпродуктами. У нас, значит, приезжают машины из колхоза. У нас приезжает электричка молоко, которая у нас была, это вечная проблема. Вечно они занимали автостанцию, невозможно было людям нигде не пройти, ни автобусу проехать. Но сейчас мы поставили блоки, где люди могут постоять, временно, конечно, до тех пор, пока вот у нас вот это вот здание, возле которого мы стоим, пойдет в эксплуатацию. Значит, в 1994 году это здание было у нас выкуплено. В 1996 году летом нам только дали разрешение на реконструкцию этого здания. С июля месяца у нас ведутся работы. Значит, в этом здании у нас полностью сделан фундамент заново, крыша, стены, как вы видите. Но мы рассчитываем это здание, конечно, пустить в эксплуатацию где-то весной. Значит, в этом здании у нас будет вестись распродажа молочными продуктами, мясо, молоко, рыба. Так же самое, вот в это окошечко у нас будет, значит, подаваться мясо. Рядышком у нас в середине будет идти лаборатория. Здесь непосредственно будет вода, будет туалет. Вот. Будет у нас также самая холодильная камера, где торгующие могут оставить мясо, которое не продали, для хранения, чтобы реализовать его на второй день. У меня большая просьба, конечно, еще и к приезжим, чтобы они, особенно вот молочники, чтобы они пошли в наше положение и понимали нас. Мы просим зайти хотя бы на площадь, не стоять на аллейке, не стоять там, где не положено, а зашли и стали торговали у нас здесь.
Що ж, на цьому наша передача закінчена. Ми з вами прощаємось до вівторка. На все добре.